Привіт, друзі! Сьогодні до нас завітав Капітошка. А хто такий Капітошка? Так, це крапелька. А де ж ця крапелька живе? Підкажіть мені. Так, у воді. На нашій планеті Земля є багато води. Саме вода нашу планету зробила зеленою. Вода – це джерело життя. Якщо подивитись на нашу планету з космосу, то ми побачимо багато блакитного кольору. А чому? Так, тому що більша частина нашої планети – це вода. Тому так і називають нашу планету блакитною. Де на Землі можна зустріти велику кількість води? Так, це море, океан, озеро, річка, водоспади, криниця. Водойми з прісною водою – це озеро і річка. А водойми з солоною водою – це море, океан. Вода в природі може по-різному виглядати. Це може бути і роса, і калюжа, і град, і дощ, і бурулька, і льодовик. Вода має такі властивості. Вона прозора, без запаху, без смаку і рідка. Але якщо в воду додати фарбу, вона стане кольоровою. А якщо додати в воду іншу речовину, наприклад, сахар, вона стане солодкою. Чи лимон, вона буде кислою. Вода не має форми, приймає ту, в якій знаходиться. А ще вода буває твердою, рідкою та газоподібною. Ми можемо це зустріти в природі. Пропоную вам сьогодні пограти в гру «Кому потрібна вода?» Вода чарівниця.